Pyramid building within a relatively short period of time.
Будівництво пірамід розвинулось за відносно короткий період часу.
In fact, it was
Насправді це була сімейна справа.
archaeologists say pyramid was built as a tomb for Khufu, King Djoser.
Археологи кажуть, що східчасту піраміду побудували як гробницю для діда Хуфу, фараона Джосера.
Так, це перша піраміда у світі, і вона була найбільшим кам'яним монументом на час спорудження. Її збудували як гробницю для фараона, але вона новаторська в архітектурі, бо до цього не існувало нічого подібного. Фактично нічого з каменю, подібного за значущістю, до цього не існувало.
Якщо фараони мали гробниці до цього, як вони виглядали?
Це було щось схоже на рівний низький пагорб, але тоді його робили не з каменю. Це була лише купа мулу, глиняної цегли, піску і гальки, нагромаджена, щоб утворити могильний пагорб.
Нова форма піраміди виникла, коли придворний архітектор створив ці пагорби, які називались мастаби, щоб звести величну гробницю, яка височіє і до сьогодні.
Royal architect stacked these mounds called to create the grand tomb that's here. His innovation was so groundbreaking that Imhotep came to be revered as God and continued to be worshipped long after his death.
Його новаторство було таким революційним, що Імхотепа стали вшановувати як бога і шанували ще довго по смерті.
Тож після того, як фараона поховали, гробницю запечатали.
Саліма пояснює, що гранітний чіп під нами, який блокував поховальну камеру фараона Джосера, розвинувся у троє гранітних опускних ґрат, повз які Захі і я пройшли у Великій піраміді.
That the granite below us, the burial chamber of King Djoser, into the granite terraces Zahi and I passed through the Great Pyramid. It's another clue that the Giza timeline
Це ще один доказ, що піраміди Гізи відповідають часовим рамкам єгипетської історії.
is inside, according to archaeology, are nearly 5,000 years old.
Внутрішнє оздоблення, згідно з археологією, має вік 5000 років.
It's a rare treat that we're allowed into.
Це рідкісне явище, що нам дозволили побачити. Східчаста піраміда не просто прототип для пізнішого розвитку пірамід.
Isn't just a prototype for later pyramid development. It's also an evolution of earlier Egyptian architecture.
Це також еволюція ранішніх єгипетських архітектурних форм.
These tiles stylized mass, making the step pyramid complex a version in traditional Egyptian building styles.
Ця черепиця являє собою стилізовані очеретяні рогожі, перетворюючи східчасту піраміду на кам'яну версію традиційних єгипетських архітектурних стилів.
This place there isn't even a beginning so much as
Отже, це місце не так початок, як прогрес.